No mercy.
Привіт, колеги! Попереднє відео визвало дуже багато суперечок в коментарях. Деякі вважають, що магнітне поле виглядить ось так, як малювали в старих підручниках. Особливо старої школи люди. Тобто мені там пишуть, що магнітне поле повинно замикатися із півночі на південь, якось так. Насправді магнітне поле виглядить зараз ось так. Тобто половина північного, половина південного, а посередині екватор, так називаємо стінка Блоха. Ось магніт двохполюсний, червоний і синій. Гвоздик до нього на нитоці тягнеться. Оба. І різко перескочив. Тобто він на середину магніта між полюсами не тягнеться, не притягується, нема там притяжіння. Притяжіння є тільки або на північний, або різко на південний. На середину не хоче. Тепер, що стосується зубцового ефекту, там теж багато в коментарях писало, що працювати не буде, тому що поле не замикається. Так от, якщо поле наше виглядить ось так виглядає, то якщо додати ось на магнітик нашу залізо, залізячку, то відповідно поле вистроїться ось таким чином. Тобто конусоподібним. І зараз я покажу це на досліді. Ну ось, власне, зубцовий ефект проявляється так. Катушка, ферітовий або металевий сердечник, магніт знизу. І зверху от голка. Я думаю, видно. Ось вона притягується на відстані на середину цього зубця. Тобто оцей феріт у вигляді зубця виступає. Бачите, як голка до нього тягнеться? Саме до середини.
Ось. Добре видно. Підсвітив ліхтариком, щоб було замітніше. Ось зубцовий ефект. Навіть на великій відстані, ось відвів високо, все рівно притягується конкретно до виступаючого зубця. Хоча магніт знаходиться внизу катушки. Тобто магнітне поле передається по сердечнику, і ось зубцовий ефект.
Також хотілося б відзначити, що в деяких сучасних ефективних генераторах використовують таку магнітну збірку Хальбаха чи Хальбаха. Тобто завдяки додатковим магнітам магнітне поле заставляють діяти тільки в одному напрямку, а в другу сторону воно практично відсутнє. Ось якщо беремо магніти, то в цьому напрямку великі магнітні поля, потужні, добре генерують. А сюди воно не потрібне і його примусово обмежують додатковими магнітами. Якщо ось тут південний, то по боках два південних, якщо тут північний, то по боках два північних. Ну і нарешті генератор на щілинах. Диск з спиці і щілини. І теж мені пишуть, що не буде працювати, тому що магнітні поля, наприклад, розташовані ось таким чином, вони дуже-дуже притягуються один до одного. І якщо цю от в щілині, да, це щілина буде, а потім перекрити його поле перепонкою, то нічого не поміняється, тому що магнітне поле теж не замикається. Ну і мало хто знає, що коли поставять перепонку, то вони замість того, щоб відштовхуватися, навпаки будуть притягуватись до цієї перепонки. І ось дивимося на досліді.
Ось два однакових магніти. Щоб приєднати його, зблизити однаковими полюсами, потрібна сила 30 кг. Доволі такі потужні магніти. Ну, якщо між ними поставити таку залізяку, то, бачите, вони притягуються до желіза одним полюсом досить легко.
Ось навіть взяв тонше залізо лезо ножа, такий же самий ефект. Магніти примагнічуються одним і тим же полюсом 30 кг приблизно магніт сила. Це 30 і 30, 60 кг примагнітились за отаке між таким залізним лезом. Товщина де-то міліметр може. А тепер зверніть увагу, спочатку, якщо одним полюсом, то спочатку йде відштовхування. Ось, відштовхується. І вже потім оба притягується.
Ну і наостанок, не всі навіть знають, що це таке магнітне поле. Деякий там коментар був, пише мені, що магнітного поля не існує. Він, напевно, не знає, як працює компас. Так от, магнітне поле, ну, це напрямок. От якщо взяти магніт, то північний полюс, напрямок буде, ось стрілочка показана. Потім він іде, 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 на екваторі він перевертається і вже пішов навпаки по часовій. Це теж легко довести, коли в північних широтах зливати воду в унітаз, то вона крутиться, завихрюється проти часової, проти годинникової стрілки. А на південних широтах той же самий унітаз, та сама вода закручується за годинниковою стрілкою. Це означає, що просто міняється напрямок. Тобто магніт це він однаковий, що там, що там. Но напрямок цього поля, вихря, міняється. Ну, на цьому все. З вас подобайка, з мене невеличкий куплетик. Щось не дуже вдало получилась у мене ця пісенька. Ну, є те, що є. До побачення.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. А наша сторі просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук, вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти обпікалася не раз, і я горів, і я вважаю, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплелися у одну, і я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, в чому сенс у простого земного життя. Життя. Нехай не раз ще впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять, летять.